Мені треба було велосипед притащити до хати, щоб трохи відремонтувати його. Реакція батяра на велосипед. Та, батяр? Що, залишаємо? Чи ні? Хороший апарат, правда? Ну, батяр зацінив вже. Так? Ти в курсі, що ми сьогодні підемо до ветеринара? А то в тебе тут той укус. Треба буде подивитися. Покажися. То в тебе той укус трохи опухло місце, там де той укус. А тут у нього укусик. О. Отако трохи воно опухло. Будемо йти сьогодні до ветеринара. Подивимося, що він нам скаже. Чи скаже їхати в інше місто з тим всім, чи ні. А, ти прийшов до мене ремонтувати, ти вже знаєш, що робити, правда? То береш оце во, клей, клейовий пістолет, клей. Пішли, я покажу, що тобі робити. Пішли, пішли. Кс-кс-кс-кс. Коротше, все, що треба, то тут оту деталь взяти, заклеїти тут. На жаль, там, де велосипед зберігається, там розеток нема. <laughs> Тому прийшлося його принести додому. А цю деталь, ну, зняти дуже важко. Чи вона ніби працює, чи не працює? Працює він. То якщо що, електрокар такий. На педалях. Тільки трохи поламаний. Ну нічого, зараз майстер Батяр все зробить, правда? Пане, ви йдете робити велосипед чи ні? Ой, ставте вподобайку нам і підписуйтесь на канал. А я йду ремонтувати велосипед з батяром.